Це програма «Я у Польщі», з вами Світлана Мялик. Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу подію для України, для української спільноти, зокрема у Польщі. Відбулася презентація програм навчання української мови як другої іноземної для початкових шкіл та ліцеїв у Польщі. І про значення цієї програми, про значення цієї події, як буде впроваджуватись програма, ми поговоримо з автором програми, доцентом Інституту славістики Польської академії наук Павелом Левчуком. Хочу почати з історії. Ми, звісно, з вами говорили і не раз про те, як ви працювали над програмою, про її, скажімо так, і проблемні моменти і так далі. Але зараз ви презентуєте цю програму. От була презентація у Варшаві, далі будуть інші міста Польщі. Ви розказуєте про цю програму, і мені здається, що це дасть можливість її якомога швидше вже включити в освітню програму, і вона почне працювати. Тобто стане українська мова другою іноземною в початкових школах і в ліцеях Польщі. Розкажіть, з чого все починалось?
Починалося все, власне, з того, що ми маємо дуже велику кількість українських дітей у польських школах. І для них немає уроків української мови. Вже в минулому навчальному році нам обіцяли, що розпочнеться так званий український компонент. Він не запрацював, і тоді я почав говорити, що якщо немає такої можливості, то давайте ми будемо говорити про українську мову як другу іноземну. Юридично в Польщі немає визначення, яка мова може бути другою іноземною. Це кожна мова, яку оберуть батьки. І звідси такою проблемою, таким каменем спотикання була, власне, програма викладання, яка була б адаптована до польської подстави програмової, тобто до тих рівнів, на яких дана мова вивчається і в початковій школі, і потім в середній. І, власне, звідси і була ця потреба, яку мені вдалося зробити, тобто на рівні А1 – це початкова школа 7 і 8 клас, і потім ліцей – це вже рівень А2, навіть місцями рівень Б1, де можна вже на такому рівні опанувати українську мову.
З ким ви працювали? Хто ваша команда?
Тут, якщо йде мова про Скажімо так, методичну частину, то мене консультував і професор Пшемислав Гембаль. Це в Польщі відомий дидактик польської мови, як іноземної, взагалі дидактики іноземних мов, в наповненні того, що потрібно було, щоб було в цього типу документі. Я розмовляв з пані професор Памулою Беренс, яка готувала теж колись програми викладання французької мови у Польщі, тепер програми викладання для підготовчих відділень з польської мови, і також програми дидактики польської мови як мови шкільної освіти в польській програмі, авторкою підручників, за що я теж вдячний. З української сторони, тобто української мови, це була і пані професор Олеся Палінська з Ольденбурга, пані професор Оксана Туркевич, яка теж зараз працює в Німеччині. Були теж мої колеги з дидактики польської мови як іноземної, пані доктор Анна Мікульська, яка зараз працює в Парижі на Сорбоні, викладає польську мову як іноземну, і пані магістр Моніка Стомпур, котра викладає польську мову в університеті в Осло.
Я знаю, що подія вже презентація програми, вона відбулась під патронатом посольства України в Польщі, і виступав посол Василь Боднар. Він дякував за пророблену роботу, казав про важливість промоції української мови в світі, і в світі, і в Польщі, так, зокрема, тому що ми знаємо, що в Польщі одна з найбільших українських громад, також велика громада в Чехії, в Німеччині, але в Польщі теж це десь 2 мільйони зараз українців, мільйон економічні мігранти, мільйон вимушені переселенці. Все ж таки, яка допомога була з українського боку? Чи була вона? Тому що от ви назвали команду, і команда – це переважно, я так розумію, польські друзі України.
Це також дидактики української як іноземної, пані професор Палінська теж допомагала в такому баченні концепції пані доктор Ольга Шевчук-Клюжева з Києва. Була теж команда тих, хто, скажімо так, підтримував на дусі в такі важкі хвилини. І тут була і пані професор Леся Демська-Будзуляк, професор Академії Служби безпеки України, і пані Ірина Яремчук, яка зараз працює в Міністерстві закордонних справ України. Я їм за це дуже вдячний. Натомість посольство дійсно шукало, перш за все, меценатів. Тобто тут третій секретар посольства, пан Василь Мельничук, дуже, дуже багато теж свого часу приділив цьому питанню, цій проблемі. Я на презентації в Варшаві, власне, казав, що йому найбільше <laughs> якби дісталося, бо і ті Проблеми, але теж ті плюси, які ми мали, це все, власне, ми проходили разом. Він завжди був готовий допомогти. Я теж дуже вдячний йому за це. І вдячний теж видавничому рецензенту, професору Ярославу Поліщуку з університету Адама Міцкевича в Познані за рецензію і першої, і другої частини програми.
Давайте поговоримо вже про саму програму. Все ж таки, ви орієнтували її на українців в Польщі, чи це можуть бути і поляки? Та? Ну, тобто будь-хто, да, хто вчиться в польських школах, ліцеях, він може обрати українську мову як другу іноземну. Якщо говорити от про цю різницю, так, наскільки, ну, от для українців зрозуміло, це все ж таки рідна мова і вчити легше. Якщо говорити про польських громадян, то, мабуть, є якісь особливості вивчення іноземної мови для них, зокрема української, хоча кажуть, що наші мови дуже схожі, там багато слів дуже подібних і так далі, але насправді це різні мови. Тобто як тут ви от визначались?
Є якби те, що нас облігує так звана подстава програмова. Тобто в законодавстві написано, що 7-8 клас – це рівень А1. І на цей рівень А1 зроблена програма. Натомість в ліцеї це буде А2, А2+, часами місцями Б1. Але кожну програму, в залежності від того, яка буде група в конкретному класі, можна буде модифікувати. І тому я, власне, і розписав детально, як має відбуватися модифікація. Тобто спочатку треба подивитися, який є реально рівень володіння мовою будуть мати учасники цих занять, і потім підібрати адекватний рівень. Якщо це буде вищий рівень, то, безумовно, можлива навіть праця в групах, де одна частина працює з більш складним текстом, чи тим самим текстом, але має більш складніші завдання, друга частина має менш складні завдання, я теж про це пишу в програмах. Натомість поляки, котрі хотіли б вчити українську мову від початку, вони теж мають таку можливість. Ми навіть маємо підручники для української мови як другої іноземної, опубліковані в Україні. Я маю дозвіл на їх використання. І там іде все від початку. Зрештою, треба пам'ятати, що українські діти мають проблему теж з кирилицею у зв'язку з пандемією, а потім знову ж таки з навчанням онлайн. І цю проблему теж треба буде вирішити. І у зв'язку з цим я теж пропоную таку можливість в програмах. Кажу, що треба звертати особливу увагу на письмовий код, на вміння писати і вміння читати, що теж є тут не менш важливим.
Скажіть, як зробити так, щоб програма, в принципі, була популяризована, так, і щоб вона якнайшвидше знайшла своє місце і в школах, і в ліцеях, щоб почали вже займатися за цією програмою? Тобто я так розумію, що от ви зараз їздите, от як ми казали на початку, по польських містах найбільших, так, ви розповідаєте, промотуєте. Чи цього достатньо? Чи треба все ж таки якось це винести на якийсь рівень, я не знаю, можливо, не лише експертний, а більш так на державний, і щоб була якась популяризація української мови, тому що для України це важливо, так?
Безумовно, я теж говорив і в студії Українського радіо, і теж в різних можливих медіях, закликаючи, власне, писати заяви. Тут тепер все залежить від батьків. Це батьки повинні написати так звані декларації у директора школи, що вони хотіли би вивчати українську мову як другу іноземну. Якщо буде ця мінімальна кількість, хоча б 7 таких заяв, директор школи може розглянути таке питання. Без цього якби сама українська мова сама по собі не з'явиться, якщо батьки не будуть цим зацікавлені і не докладуть старань, тому що з методичної сторони ми це зробили можливим. Зараз є в мене теж велика база вчителів, які могли би працювати. Мейли надалі надходять, але якщо тут батьки не будуть цим, власне, джерелом, яке дасть поштовх, то нічого в конкретних школах не буде. Треба писати заяву, і тільки в такому випадку це запрацює. Я говорю про це в різних місцях, в тих містах, де я теж планую побувати, але десь, де знаю, що не приїду, то вчителі приїжджають. Мене дуже вразила пані, яка підійшла до мене після презентації в Варшаві і каже: а скажіть, а що з Любліном? Бо я приїхала аж з Любліна. Думаю, що дійсно для людини це важливо, якщо з самого ранку треба було на 14-ту до Варшави доїхати, ми закінчили десь після 16-ї, і треба було ще повернутися додому. Тобто, дійсно, люди жертвують багато чим, але теж хотілося б, щоб батьки прийняли таке правильне рішення дати своїм дітям можливість вивчати українську мову в польській школі і довірилися тим, хто буде з великою пасією це робити.
А хто буде робити це з великою пасією? Чи є вже достатньо вчителів, освітян, які можуть взяти на себе цю функцію?
Тому що я пам'ятаю, ви казали, що ви звернулись, так, через Facebook, як можливо по-іншому, до всіх, хто є освітянином, українські освітяни, які тут в Польщі і які можуть долучитися до цього процесу. Я пам'ятаю, що дуже швидко відгукнулась певна кількість людей, але чи цього буде достатньо на ту кількість, яка охочих, яка може захоче вивчати українську мову як другу іноземну?
Буде достатньо, якби не було, ми вже отримували різні сигнали. На сьогоднішній день зі мною тільки контактувалася одна зі шкіл у Вроцлаві, вони просили надати їм контакти потенційних вчителів, натомість в інших регіонах цього немає. Часто ми теж зустрічаємося з проблемою того, що дирекція не хоче, де є вже відповідна кількість заяв. І це теж проблема. Я знаю щонайменше про дві такі школи, одну в Щечині і одну в Кракові. Ми разом з посольством будемо і з консулами на місцях будемо пробувати вирішувати ці питання. Але кадровий голод на сьогоднішній день такого поняття в нас немає. У нас є набагато більше охочих, ніж реально тих, хто зацікавлений, хіба що я про щось не знаю.
То дивіться, у нас от виходить, що такі ключові пункти – це перше, щоб самі батьки і діти так зверталися до дирекції школи, так? Мінімум 7 має бути цих звернень, щоб почала дирекція щось робити і, власне, впроваджувати програму. Друге – це освітяни, які можуть викладати, вчителі української мови. І, в принципі, все, та шлях відкритий.
Я готовий надалі забезпечувати, якщо буде така потреба, ми будемо разом сідати, думати, застосовувати до конкретних ситуацій.
Ви кажете про підручники?
Я вже про це говорив і на презентаціях, з допомогою телеграму, де будемо обмінюватися теж проблемними питаннями і будемо разом їх вирішувати. Тому зараз найважливіша проблема або найважливіше питання, власне, за батьками, за їх рішенням і кроком від них на зустріч до впровадження української мови в польських школах.
Пане Павло, чому важливо, щоб українська мова була присутня от як друга іноземна в світі, в Польщі, от зараз про Польщу ми говоримо, так? Чому це важливо? І для України, і для Польщі.
Для Польщі це перш за все можливість відійти від викладання російської мови, яка надалі залишається. Безумовно, вона втрачає свої позиції, але з появою українців в 22-му році, якби російська мова в Польщі переживає свій ренесанс. І про це теж варто говорити, але теж ми отримуємо пропозицію тепер української мови, що, власне, від цього відійти. Чому це важливо для українських дітей? Безумовно, є суботні школи, але я, знаєте, багато років працював на літніх мовних таборах в Ягеллонському університеті, де здебільшого приїжджали особи польського походження, які вже в другому чи третьому поколінні народилися здебільшого в Сполучених Штатах Америки. І я пам'ятаю, як вони не любили ту польську школу, навіть ця відома пісня «Гей, соколи», і вони в приспіві співали «Оминайте гори, ріки, польські школи». І коли я питав, чому, то вони казали, ну бо в суботу треба йти до польської школи замість відпочити. І тому це є на сьогоднішній день альтернативою дати можливість дитині в її навчальному закладі, там, де вона на щодень ходить, підтримувати свої традиції. Для Польщі це теж важливо, щоб ми почали будувати міжкультурний діалог, щоб побачити, що українці, скажімо так, не чужинці, тільки інші, тобто їх можна прийняти, заакцептувати і так далі, щоб можна було разом будувати спільне майбутнє.
Це дуже добре, будемо на це сподіватися, тому що комунікація між нашими народами – це дуже важливо. І, до речі, скажу, що от дійсно я чула від багатьох поляків, які є охочими вивчати українську мову. Я думаю, що таких людей буде ще більше. Пане Павел, хочу поговорити з вами вже трошечки під тема, тому що у нас не так багато часу лишається до нового навчального року. В школах, на університетах, я так розумію, що трошки пізніше, від жовтня, так? Яким буде цей рік з огляду, скажімо так, і на програму, яку ви презентували, і на якісь новації, які зараз впроваджуються в Польщі для українців, для українських мігрантів? Тобто, яким ви бачите, якось ви ж собі вже аналізували це, і я так розумію, що готуєтеся до нового навчального року?
Перш за все, треба сказати, що від цього року українська мова з'явиться на матурі, як, знову ж таки, сучасна іноземна мова. Тобто громадяни України, які будуть бажати обрати українську мову, чи не громадяни України, теж зможуть це зробити. По-друге, у зв'язку з впровадженням, власне, контроверсійного, може так дехто говорив, але, власне, закону на інтеграцію дітей з України, я прогнозую, що буде збільшена кількість міжкультурних асистентів, і їх надалі будуть вчити, робити для них спеціальні курси, майстер-класи і так далі. Тобто, крім, скажімо, використання їх як перекладачів, як людей до контакту з батьками з України, які часто буває проблематичне, можливо, через мовний бар'єр, можливо, через те, що батьки якби трошки інакше дивляться на школу взагалі за кордоном, бо думаю, що якщо їх викликають, то не знаю, то треба на щось там гроші здавати. Тобто, можливо, теж в цьому контексті, і що нарешті почнуть займатися, власне, будуванням цього міжкультурного діалогу. Це вже наступний рік, коли велика кількість українських дітей будуть в польських школах, звідти вчителі вже пережили цей якби перший досвід, знають, які методи викладання були ефективними, які були неефективними. І, власне, це нам допоможе краще інтегрувати українських дітей в польську систему освіти і здобувати позитивні результати навчання.
Скажіть, а як вирішилась ця ситуація? Пам'ятаєте, кілька тижнів тому розлетілась новина, що от впроваджується для вступу в польські університети потрібне знання мови на рівні Б2, причому доведене сертифікатом державним, так, рівні Б2. І частина вступників там щось не потрапляли, тому що вони не здавали цей іспит, частина потрапляли. Як зараз вирішилася ця ситуація? Вона врегульована?
Був комунікат міністерства, де міністерство пояснило, що вони мають на увазі. Тобто до моменту входження закону, тобто ті студенти, які були прийняті до 31 липня, вони будуть прийняті на підставі старих правил. Тобто, якщо вони пройшли відповідний іспит в університеті, їм це зарахується. Якщо це були випускники польських шкіл, які здавали польську матуру польською мовою, то, відповідно, їм теж зараховується і вони не потребують сертифікатів. Натомість тим, хто складав документи від 1 серпня, їм треба буде вже відповідний мовний сертифікат. Тут ми вже говорили теж з експертами в Раді експертів при представництві омбудсмена України в Польщі, що треба таким людям радити, щоб вони просили університет про відстрочку в прийнятті на навчання. І зараз десь в кінці місяця почнуться іспити тельку, щоб можна було здати і, відповідно, розпочати цей навчальний рік трошки пізніше, 2-3 тижні. Це, безумовно, заблокує подавання документів на гуртожитки, можливо, вибір додаткових завдань, але все одно на обов'язкові заняття ці студенти зможуть бути записані. Тому в моєму баченні це на сьогоднішній день єдиний конструктив – писати заяви до деканів факультетів, до ректора з проханням продовжити для цих людей рекрутацію. Натомість від наступного року академічного варто пам'ятати, що іспит Б2 або державної комісії, або, власне, як альтернативний ТЕЛЬКу буде обов'язковим, і тут уже немає жодних можливостей.
Не здавати, хтось закінчив польську школу або може отримати сертифікат без здачі іспитів. В законі про польську мову розписано, хто після закінчення, наприклад, університету, після магістратури, після польської філології, якщо хтось захистив PhD, тобто докторську дисертацію в Польщі польською мовою, то навіть може отримати рівень C1. Тобто є така група людей, які можуть отримати сертифікат автоматично, без необхідності здавати сам.
Хочу вас ще запитати про те, що цими днями президент Польщі Кароль Навроцький, він ветував закон, власне, от внесені зміни до закону про допомогу українським воєнним мігрантам у зв'язку з війною Росії проти України. Цей документ вже не раз піддавався перегляду, апдейту певному, так, і те, що збурило, скажімо так, суспільство, я бачу, що от українське суспільство, воно зараз не розуміє, чому так відбувається. Це і те, що там виплати 800+ будуть лише для тих українських воєнних мігрантів, хто для тих родин, які працюють і платять податки. Тобто там багато різних норм, можливо, там позбавлення медичної допомоги і так далі. А от що стосується, скажімо так, освіти, стосується цих питань гуманітарних, чи є там якісь такі, скажімо так, несподіванки неприємні для українців?
700 плюс – це якби перша проблема, але друга проблема, яку я бачу, це вивчення польської мови дітьми, які знаходяться, додаткових занять польської мови дітьми, які знаходяться в польських школах. Ми не маємо на сьогоднішній день розпорядження міністра освіти пані Новацької, яке б говорило про продовжені терміни іспитів чи подання для іспитів, наприклад, восьмикласників. Але ми також, там теж повинна була з'явитися інформація, скільки годин ці діти мали би додаткових занять з польської мови. І тепер повстає питання з проєкту, який ми обговорювали, опінювали, який мав би бути затверджений 31 серпня. Говорилося, наприклад, про 2 години, які мали би, власне, бути для таких дітей, тому що міністерство пояснювало це тою причиною, що діти вже є в певний час в польських школах. На мою думку, ці 2 години – це і так мало, тому що компетенція, зближена до компетенції носія мови, наступає аж в 5-му році занурення в цю мову. І ми маємо на це безліч лінгвістичних досліджень, які стосуються не тільки польської мови, які були проведені, здається, на всіх континентах.
Натомість тепер стоїть питання, чи ця допомога для цих дітей буде, якщо буде, скільки це буде годин і як це буде виглядати. Тому теж освітні речі, крім того всього, про що я як не спеціаліст не буду говорити, то все-таки питання інтеграції, на якому, скажімо так, так багатьом нібито залежить, теж тут стоїть в цьому моменті під знаком запитання, що теж не є добрим, бо відомо, якщо діти не будуть додатково вивчати мову, то це може мати небезпеку, наприклад, некласифікації, тобто що дитина залишиться ще на один рік в тому самому класі. І тут мова відіграє не останній чинник.
Дякую за роз'яснення. Я нагадаю, що це була програма «Я у Польщі», і ми сьогодні говорили про програму навчання української мови як другої іноземної для початкових шкіл та ліцеїв у Польщі. І говорили про цю програму з автором, доцентом Інституту славістики Польської академії наук Павелом Левчуком. Перед мікрофоном працювала Світлана Мялик. На все добре.